Доброго дня, друзі! Я Андрій Кур'ян, голова громадської організації ВПО України на Кіровоградщині. Хочу розповісти вам одну цікаву історію, історію одної переселенки, якої ми допомогли з працевлаштуванням, допомогли облаштувати її житло, влаштувати її дитину до садочку. Про що говориться в цій історії? А говориться про людяність, про турботу, про допомогу один одному. А саме головне, ця історія показує, що люди, які звертаються і до людей, у яких є чисті серця і є намір допомогти іншим людям, завжди знайдуть цю допомогу.
Вона вже у нас працює офіційно, трудоустроєна. Зараз ми їй привезли ліжка в її кімнату, поселили її в гуртожиток. Гуртожиток дуже гарний, робиться ремонт, незабаром її виклеють обої, доведуть до ладу кімнату і будемо пристраювати її дитинку до садка. Сьогодні ми тут знаходимося, проважаємо Давіда у дитячий садочок, який ми його влаштували. Це дитячий садочок «Ягідка» на території міста Кропивницький. Це поруч з тим, де ми поселили Настю та Давида. І дитина тепер буде ходити до садику.
Я Андреевская Анастасия, приехала из города Бердянска. Хочу выразить огромную благодарность организации ВПО Украины в городе Кропивницком, которые помогли мне с жильем, трудоустройством и определили ребенка в садик. Мир не без добрых людей.